Мої вітання. Інформаційна програма «Погляд» продовжує ефір телеканалу С Т С. Сьогодні говоримо про хід голосування на Сумщині та перші його результати із координатором громадянської мережі «Опора» в Сумській області Олександром Хоруженком. Пане Олександре, дякую, що знову завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
«Опора» фіксувала і напередодні виборів, і під час голосування дуже багато порушень. Скажіть, будь ласка, це якийсь стандартний набор, набір брудних технологій, який зазвичай фіксується, чи хтось все ж таки вразив своєю креативністю у цьому плані? І чи були такі якісь глобальні порушення, які можуть вплинути на результат голосування?
У вас три питання в одному, давай, давайте тоді по черзі. Перше, якби глобальних порушень, як ви, як ви сказали, системних, які вплинули на кінцевий результат, не, не було. Вибори були з порушеннями. Порушення були технічно плану від розгільдяйства, були від неорганізованості на самих дільницях, зокрема в місті Суми. Це було смішно, вся країна сміялася, коли голосували в нас за, або за шторками, або десь прикриті якимись жовтими полотнами, або за столами просто десь збоку. Це було, ну, я такого не пам'ятаю на своїй пам'яті, скільки ми працюємо, ну, принаймні технічну частину завжди місь, міська влада і виконком забезпечували. Далі йдемо. Стосовно, скажімо так, креативу і, як ви сказали, чогось такого унікального. Да? Креативілі вже після обід, коли бачили, що явка маленька, що, скажімо так, твій виборець не приходить. Зокрема, там, да, були от у нас по Путівському районі керівник коледжу СНАУ, почали підвозити своїх виборців, уже, які б точно за нього проголосували. Креатив був головний привести вже своїх. Коли почали панікувати, вже, в принципі, було пізно, але намагалися своїх підвозити. Так само було в Шостці на сімнадцятій дільниці, здається, ми це бачили. Так само була горілка, так само наливали, так само було це і в Ахтирці. В Ахтирці там, правда, я вже <laughs> хочу внести зміни трошки, да, там ціла спецоперація була організована, да, і міліцією Служби безпеки. Горілка була там тільки, мабуть, таким супроводжуючим моментом. Насправді вони готувалися до каруселі, і вони планувалися насправді там бути організованими. От, ну, на щастя, це все було зупинено. Це, таких організованих, системних якихось не було. Не було. Ну, кидалося в очі, скажімо так, що велика різниця в фінансових можливостях між партіями. Видно, очевидно було, що відродження багато спостерігачів членів комісії, очевидно було, що вони заряджені нормально були оплачувані, бо їхні спостерігачі були кругом. Від волі народу було багато спостерігачів, від батьківщини було багато, але не, але не завжди.
І я говорив з багатьма спостерігачами по районам. Е, мало партій насправді доплачували їм традиційні зверху якісь бонуси. Все, що їм платить держава членам комісії, ото і все. Б П П обіцяла, Батьківщина обіцяла, але я не знаю, чи будуть їм зараз платити вже після виборів чи ні. Ну, якщо я відповів на, на запитання в такому, таким способом, то, то так.
Хотіла ще уточнити щодо ситуації, яка склалася в Сумах із кабінками у виборчих дільницях. Я так розумію, це безпрецедентний випадок для нашого міста і для області.
Ну, це смішно, ну, це смішно просто, да.
Ну, на вашу думку, це чиясь халатність, чи це дійсно комусь було вигідно? Тому що багато людей просто пішли з дільниці і більше не повернулися.
Е, ну, ми, ми в суботу ще, в суботу, наприклад, мій голова дзвонив вісімсот дев'яносто дев'ятої дільниці, десь пів шостої вечора, сказав, що буде бардак, що зранку ми не відкриємось. Ми повідомили Т В К через десять хвилин, ну, вже всі знали про проблему. Ми просили їх допомогти, залишитись і Т В К, і, і дільничні комісії там до дев'яти, до десятої вечора, все це зробити. Т В К якби сказало, що зранку все буде окей. Тому, якщо сказали і не виконали, був бардак, значить халатність, да. Ну, ну, от халатність, да.
Чи понесе хтось за це відповідальність і наскільки серйозно?
Ні, ніхто не понесе відповідальність, всі відмовились, всі переводять стрілки з друг на дружку. Мер з виконкомом перевели на Т В К, Т В К перевели на якихось підрядників, підрядники взагалі десь, ну, десь зникли, ну, нічого не буде.
Зрозуміло, кінці в воду <laughs> опустили і все.
Ну, насправді тут потрібно розуміти, що Т В К і Д В К, вони ж так само формуються партіями. Тобто це ж не якісь абстрактні організації. Це так само туди партії делегували своїх представників. Тобто партії мають відповідати. Назовіть, зробіть аналіз, покажіть, хто в даному випадку, який представник партії в цьому винен. І все. Ну, хоча зараз Т В К будуть формуватися наново, в Сумах буде другий тур, і, і дільничні комісії будуть формуватися вже двома кандидатами, Єпіфановим і Лисенком.
Давайте поговоримо про результати цих виборів, наскільки вони для вас були очікувані і чого тепер чекати сумчанам, адже ми з вами ще говорили напередодні у цій же студії в програмі «Погляд», коли тільки розпочиналася виборча кампанія, і ви говорили про те, що найцікавіший період буде між першим і другим туром, ми дізнаємося багато чого нового.
Да.
Ось виходячи з результатів голосувань, на що тепер можна очікувати?
Я трошки думав, що різниця між першим і другим місцем буде не така разюча. Це, якби, це, це для мене сюрприз. Те, що другий тур буде, я вважаю це добрим моментом. Просто навіть потестувати і цей закон, і, і їх двох, це, це, це вже буде плюс. <laughs> Спрацювала технологія клона. От якби не зареєстрували Олександру Миколайовичу цього клона, він би виграв в першому турі. Було б у нього більше п'ятдесят відсотків. А так, ті, хто подачу цю зробив, не прогадали. Я думаю, зараз задоволені собою. Битва буде, буде серйозна. Навіть незважаючи на колосальну різницю між там сорок сім і п'ятнадцять, чи скільки там у нього зараз у Єпіфанова. Я думаю, що, по-перше, явка не така велика. Все-таки в Сумах явка маленька. Я думаю, якщо Вони поміряють зараз свій антирейтинг Єпіфанов і Лисенко. І я думаю, це буде змагання антирейтингів, будуть дивитися, по-перше, кожен буде заводити свого виборця, підвозить, завозить. Це буде основна технологія, коли будуть заганяти, просто будуть, будуть битися за кожну, там, за кожен гуртожиток, за кожен під'їзд. Зараз будуть кожен свого рахуватиме спеціально і буде з ним працювати. Я думаю, якщо заряджений буде Єпіфанов на боротьбу, він може досить, ну, має шанси позмагатися з чинним мером. Не, то, то це, скажімо так, не, не така вже без, без, безперспективна буде битва. Є шанс в цій битві для Єпіфанова.
Тобто сумчанам чекати спілкування, чекати якісь покращень там у дворах, або це буде брудні технології?
От, от, оце от, оце от ключове запитання. Я, я, я от не знаю, як на нього відповісти. Мені би хотілося, щоб вони зараз, по-перше, е, всі, хто зараз зайняв там третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме місце, не, не відмовчалися. Відмовчатися це буде найпрості, найпростіше. Мені би хотілося, щоб в Сумах почала така технологія от блокування, скажімо, своїх виборців, своїх груп. Я розумію, що ніхто з кандидатів автоматично голоси передати не може. Але кожен кандидат може виступити з певною аргументацією до виборців своїх, попросити їх підтримати того або іншого, або підтримати не персонально, а якусь ідею, або подякувати і просто сказати, голосуйте за кого, за кого хочете, ви інтелектуали, ви самі розберетесь. Але мені, мені так здається, що ну, принаймні от перший, другий, там, ну, сім, да, от основних чи п'ять там основних повинні публічно звернутися і якимось чином з сумчанами поговорити. І тоді, а, ну, це, це якби, ну, у мене в голові так. А в реальності, я думаю, ми отримаємо мовчанку в більшості і підковірну боротьбу. Таких двох бульдогів, які будуть, ну, підтягувати той ресурс буде чинний мер Юлії Володимирівни, коси, популізм, тарифи, весь оцей хардкор і треш. Єпіфанов буде більше, мабуть, відмовчуватися на своєму, на своїй медіа, да, буде використовувати, знов-таки буде в своєму стилі спілкуватися з сумчанами і працюватимуть неформально через якісь домові комітети, якісь от такі кому, комунально, прокомунальні якісь такі от низові ланки цієї громади. Це не європейська політика, це така дуже візантійська політика і в того, і в того. Ну, скільки зможемо, ми їх витягнемо на дискусію, ми їх будемо провокувати. Я і дуже хочу, щоб і ви їх провокували, запрошуйте, витягуйте з них все. Хай вони говорять, хай вони обіцяють, хай вони витягуйте їх всі. Не, не, не можна їм давати спокій зараз.
Ну, я думаю, це буде цікаво. Ми обов'язково будемо спілкуватися і з одним, і з іншим кандидатом. Е, Також уже за результатами виборів ми бачимо приблизно розстановку політсил і у міській раді, і у обласній. Ось як вам такий набір? Як думаєте, чи варто сумчанам чекати якихось покращень, якоїсь оптимізації в плані, в плані політики? Чи маємо те, що маємо?
Тут Скажімо, давайте базовий, базова думка, від якої взагалі треба від, від зараз відштовхуватись, це те, що чинний президент Петро Порошенко вибори ці програв. Програв по всій країні, його політична сила аутсайдер і скочується на маргіналізм. І тут є два варіанти зараз для чинного президента. Або дуже швидкими темпами, через реформи, змінюючи зараз губернаторів, змінюючи своїх людей в регіонах, формуючи команду вже не на тьорках і перетьорках з командами Яценюка, Удара, як вони формувалися рік тому. Формувати реформістські команди і дуже швидко, за півроку до весни, там до кінця весни іти, іти радикальними кроками. Не вестись на громадську думку, вони можуть собі зараз це дозволити. І тоді є шанс, в принципі, в них зберегти, зберегти владу. Якщо він зараз цього не зробить, він навесні владу втратить остаточно. Розшатають парламент. Радикальна партія, Свобода, БЮТ, розшатають на, і будуть дострокові парламентські вибори. І Петро Олексійович втратить владу остаточно. Тому тут стратегія проста. Якщо перший варіант, прем'єром стає, наприклад, Саакашвілі або людина близька до Саакашвілі, там, чи Яресько, чи Саакашвілі віце-прем'єр, і заряджаються на боротьбу. Тоді ніякої більшості БЮТа в Сумах не буде. Ніякої не буде, скажімо, розкачки там про бютовської в облраді ще десь. Буде чітка зарядженість на роботу. Якщо все піде по течії, по такій, як колись про Віктора Андрійовича Ющенку, ну, Лисенко буде мер, секретар буде Шилов, голову, голови комісії будуть Бютів, Бютівський, перший зам буде Войтенко, керівник апарату буде Волонтерець. Сумчани вотум довіри дали цій команді. Добре це чи погано, це вже оцінювати, мабуть, кожному. Да? Ну, мені це не подобається, мене це розстроїло. Я хотів більш конкурентної політики, я не хотів монополії БЮТа в Сумах і в області. Ну, на жаль, сумчани, як колись з Наталією Вітренко пожартували, да, до останнього голосували. От, коли вже й не потрібно було її підтримувати, а сумчани на своєму протесті виказували довіру от таким, недовіру владі, а довіру їй таким способом. Так само і тут. Недовіра владі зараз е, такий кульбіт зробила, і пере, ну, пройшлося це тепер якби, ну, в довіру вилилось у цій команді, яка насправді, ну, так її оцінювати, ну, якби, як мінімум несправедливо було, бо немає досягнень і, і плану дій у них то зрештою немає. Але це просто на протесті, на, на протесті проти високих тарифів і так далі. Ну, печальна історія. Печальна історія.
Подивимося, що з цього вийде. І ми...
Вийде з того, що буде бунт зимою. Зимою, весною. Зараз платіжки народу прийдуть, люди всі обніщали. Ми робили опитування, сімдесят відсотків відчуло радикальне погіршення матеріального свого стану. Люди бідні, злі, агресивні.
І чинний мер, його команда нічого з цим не зроблять. Платіжки не зменшаться ні за тепло, ні за гарячу воду, ні за що. Навпаки, вони збільшаться із електроенергією. І як вони будуть, маючи тепер монопольну владу в Сумах, вирішувати ці проблеми, я не знаю. Тобто, тобто ці п'ятдесят відсотків довіри, вони можуть отак от перевернутися і зверху вдарити молотом по наковальні, по ним же. Тому хай виклик ну, взяли, прийняли, хай і несуть за нього відповідальність.
Ну, подивимось, чи вийде це у них. І насамкінець хотіла спитати, як же новий закон про вибори проявив себе на практиці, mm. тому що ми з вами обговорювали його в теорії. Чи вдалося його втілити, які плюси-мінуси, і зрештою, чи вийшло за новим законодавством провести дійсно нормально виборчий процес?
Дивіться, виборчий процес, в принципі, пройшов конкурентним. Я цей закон критикував і сподіваюся, що він, він буде, ну, модиф, модифікований і покращений. Що списки справді повинні бути відкритими, а не закритою мажоритаркою. І це така ізвращена форма цієї відкритої системи. Мені би хотілося, щоб люди обирали чіткіше, скажімо, списку з партійного. Тоді була би, скажімо, прогнозованість, тоді би була боротьба цих персон внутрі, внутрі списку. А так вийшло трошки заплутано, все-таки була чітка прив'язка партійних людей, кандидатів до свого округу. А це ще наклалося на от цю боротьбу політичну. По суті, ці партії, які в Сумах зараз пройшли, це була боротьба не, не на місцевому рівні, це була, по суті, старт уже парламентської кампанії. І, відповідно, партії, які, ну, парламентські партії, вони мають більше ресурсів, більше грошей, більше медіа, більшу і підтримку там, і бізнесу, і олігархів, все. В них стартові можливості більше. Дрібні партії, які могли би відповідальність брати в Сумах там, чи по області, вони не могли на рівних змагатися із монстрами цими політичними. Тому ця система, вона, вона себе показала трошки краще, ніж я очікував. Вона не критично, скажімо так, заплутала. Ну, мені здається, що ні партії, ні, ні, ні влада, ні, ні, ні адміністрація, ні, ні чинна якби, міська адміністрація так і не пояснила, з якими правилами ці вибори мають відбуватися. Мені так, я так підозрюю, що про другий тур ніхто і сумчан за великим рахунком то і не здогадується ще, що він буде. Тому і так от, так от психонули і дали підтримку максимально. Я думаю, в другому турі люди почнуть думати більше вже, коли буде вибір між двома варіантами взагалі поколінь і політичних, да, от, і харізми, і енергетики такої. Ну, я покладаю, я, я ж кажу, мені якби хочеться, ці, ці, три, ці три тижні хочеться побачити в Сумах справді тепер виборчу кампанію вже, без оцих от зайвих таких нашарувань, без... Хочеться, щоб вони між собою змагалися за мене, і, ну, і, і за вас, там, і, і за всіх глядачів.
Дякую вам за цікаву розмову. Ми також будемо спостерігати за подальшим ходом виборчої кампанії. Це була програма «Погляд». Не перемикайте, далі цікавіше.